Доброго дня всім! В цьому відео розповімо про шланг молочний чотирнадцять на двадцять два. Молочний шланг призначений для з'єднання підвісної частини доїльного апарата з кришкою доїльного відра у єдину систему постійного вакуума. Виготовлений із високоякісних харчових матеріалів, він забезпечує безпечне транспортування молока без сторонніх запахів і смаків. Шланг виготовлений із високоякісного матеріалу, що забезпечує його гнучкість, еластичність та стійкість до вологи та мийних засобів. Рекомендований термін заміни кожні дванадцять місяців для підтримки гігієни та ефективної роботи доїльної системи. Стандартна довжина молочного шланга в апараті йде два метра. Молочний шланг чотирнадцять на двадцять два продається любої довжини, кратній одного метра. Зараз заміряємо його розміри. Внутрішній діаметр чотирнадцять міліметрів і також зовнішній діаметр двадцять два міліметри. Молочний шланг підходить для всіх апаратів Буренка та для апаратів вітчизняного виробництва.